І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вася Батрін на A M X тринадцять сімдесят п'ять, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну бачили ми класний бій на A M X сімдесят, на A M X тринадцять сімдесят п'ять. Це така фан-ЛТшка, я вам скажу, на сьомому рівні. Чому? Тому що тут фан-барабанчик. Так? <laughs> Я називаю е, високих рівнів танки барабанні барабанщиками, а низькі танки низького рівня, <laughs> верніше танки мілкого рівня, так скажемо, танки барабанчики. Чудовий барабанчик, я вам скажу. Давайте навіть глянемо, скільки він. сто тридцять п'ять вибиває, сто сорок чотири у нас пробиття. Це у нас бронебійні снаряди. Швидкість снаряда велика. Точність, влучність, ну, я думаю, на середніх дистанціях непогано. Можна десь так увірватися, так, якесь зарубіще, позабирати шотних, можна просто їх пошотати, а вже братяші їх позабирають. Ну, і я ж по-, по-, повторюся, напевне, бачили ми нещодавно на ньому бій, дуже крутезний, подивіться, ви отримаєте задоволення. Я отримав задоволення, е, і по моєму чудовому та поліпшеному настрою, коли я коментував, ви це зрозумієте. Я думаю, що цей бій теж поліпшить нам настрій. Василь, покажи нам, як треба грати саме на хайвеї. На хайвеї бачили крутезні бої на яких танках? На ЄБРах, на різних ЛТХах, на, на таких, знаєте, кустових ЛТХах. На барабанних бачили, бачили Колобанова тут. Я от не пам'ятаю, чи саме на цій ЛТшці бачили ми крутезний бій. Напевне, що це він і буде. <laughs> Так, ну що, дуель на дуель. Ну, у нас картонний картон, нам треба обережно. Цей теж непогано стріляє, він стріляє як з кулемета А сорок три, але він небагато з нас вибиває, і ми з нього небагато вибили. Нам, якби ось, е, зараз об'єднатися в кулак, а просто увірватися ось туди, в оту ложбінку, де, ну, е, поперед нами там за цим горбиком, холмиком зашкірились танки, увірватися просто та розбити. Я думаю, ми могли б вже проходитися по тилам суперників. Якщо цей фланг вибити, так, то вже дефити суперникам саме ось нижній респ дуже важко. Ну, це я таку тенденцію побачив. Що в нас далі по бою? У нас у місті там, в принципі, поки що все нормально. Отже, наша першочергова задача зараз все ж таки оці два, е, дві стежки ВК там і, е, і не помітив ще якийсь танчик, так? Там Кромвель. Ану, братіші, вперед, вперед, go, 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 хочеться екшена. <laughs> Наш герой хоче показати екшен саме на хайвеї. Ану, по дальнякам. Ну, по дальнякам ще те задоволення ще й на хід стріляти, правда? А їде собі, дивіться.
Це це А сорок три. Два вихлопушили, шквальний вогонь, навіть бика йому вибили. Один-один по бою. Наша артилерія працює, поки в стані можна увірватися. Поїхали. Кличе на допомогу наш комет. Ах, його на гуслю ставлять. А ну, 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 ну. Зараз, поки вони відволічуться, у них теж перезарядки. На таких рівнях перезарядки теж дуже швидкі. Ну, і так як я й хотів, шотник позабирав. Один. Ах, а цей не шотний ще й підгорів. Ой-ой-ой, тільки не згоріти, тільки не згоріти. Нема вогнегасника. Б'ються, перехлопушать його зараз. Чудово! Ох, і артилерія агресивно грає тут. Ну це карта дійсно. А, на яких танках? На ЛТшках ми бачили тут крутезні бої, на тяжах. Ну, буває, буває. На ПТХах крутезні і е, на артилерії можуть бути. Але, ну, як зазвичай, тут е, довго проходять бої на артилерії. Чому? Тому що карта величезна. Так, ну велика карта. Так, а в цей момент бачимо, місто у нас то забирають. Угу. Це вже небезпечно, це вже напруженіший момент битви і напруженіший для нашого героя, тому що ХП зовсім немає. Ну це ж нам треба було так підгоріти, майже все ХП втратити. Але п'ять шість по бою, там ще є кому прикривати базу. Якби зараз Хелкет ще, напе... ну, краще було б, якби він під'їхав ближче до бази, тоді там би було все чудово. Наша тепер знову ж першочергова задача вибити всіх, хто тут залишив. А вони втекли з бази. Дивіться, вони втекли. Вони втекли з бази, і це наша тепер перевага. Ми зверху ми зайняли висоту, і ми зверху вниз будемо їх перестрілювати. Я думаю, там не небезпечна зараз артилерія. Оце, ну, помилку зробив наш братіш. Ну, він, можливо, і не помилку, він поїхав підсвітити. Отже, вилуплюємо весь барабан, вихлопушуємо весь дух із A M X. Не вистачить на сальфіші, щоб його забрати. Перезарядка барабана, в принципі, комфортна, правда? шість дев'ять по рахунку у нас не дуже чудово. У нас весь бій якось не дуже чудово. І там тримаються, ще наші дві артилерії тримаються, бачимо, е, не здаються. Бо зараз, випучивши очі, почнуть лізти на нашу базу. Тут, випучивши очі, лізуть агресивно, хотів врятувати, я так розумію, наш суперчафі поїхав, хоче забрати артилерію, а цей поїхав, суперник хотів врятувати їхню артилерію. Бо дійсно артилерія тут дуже допомагає. Поки розповідаю чудові та цікаві історії, все ж таки прориваються там суперники на нашу базу, і вони будуть ставати на захоплення. Поки що там тримається супер Хелькет, на, вірніше, Хелькет наш тримається. Бачимо, пишуть вже образливі слова. Ну це пишуть ображені, так я розумію. Ті, хто, ті, кому заважають е, союзники зливатися, так я зрозумію. <laughs> Ну так. Злився. Злився і злиться. <laughs> Так. Ну такі, такі бувають. Дуже часто такі бувають, на такі навіть не звертаю уваги. Вони бувають, знаєте як, вони бувають навіть пишуть потім, е, вже перемогли, вони злились на перших хвилинах, ну так, бій був напружений, але наша команда все ж таки перемогла. Ти там витягував цей бій, старався як міг. Вони тобі весь бій писали образливі слова, а потім ще й пишуть тобі в гараж ці слова. А, а знаєте, коли я їм відповідаю, а я тобі бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що, в нього, напевне, розрив мозку тоді трапляється. <laughs> Він же ж провокував на якийсь скандал, так? А, а тут не вийшло. Так, ну добре, це я так уже про свої е, думки вслух. І тепер ви теж пишіть свої думки в, в, в коментарях. І тепер у нас що? У нас AMX тринадцять сімдесят п'ять, на якому грає наш герой. І Супер Чафі знищили по чотири вороги. Стоїть один танк на захопленні, інший, напевне, буде десь на блок ставати. У них теж, у них по два ворогів знищили. Ну і напевне, що я так розумію. Ну так, вони шотні, не повні хп. І тут збиття захоплення. Чудово. сімдесят чотири відсотки збиття захоплення. Не вистачає, от трішечки не вистачає альфіща. Ну якби більше було альфіща, то це було б імбіщенське імбіще. А імбіщенське імбіще, воно що? Воно ламає рандом, і тоді е, сваряться дуже гравці, що ось зламали рандом, не, неможливо грати далі. <laughs> Хоча на, на кожне імбіщенське імбіще є своє імбіщенське імбіще, а ще є скіліще. <laughs> Так, поїхав на блок, ну я думаю, ми зараз його тут і прихлопушимо. Ах, не влучає. Он по дальнякам, бачите, ще те задоволення. Отут ще й кританув, чудово. Пригальмував його. Братіш, забирай. Залишаємо шість хп. Так, а ну, братіш. Братіша можна було б до, зво-, до взвода взяти. Вільна. Так. Вільна. Вільна написано. Можливо, дівчинка <laughs> грає. Чудово. На суперчафіку. Можна було б до взводу взяти, правда? Ну що? Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Витягнули бій.